Ми знаходимося на території ботанічної пам'ятки природи загальнодержавного значення Лиса Гора і Гора Сипуха. Ця територія відмічається найвищим рівнем видової різноманітності на одиницю площі у Східній Європі. Працівники Національного природного парку Північне Поділля разом із представниками Національної академії наук, а саме Дідухом Яковом Петровичем, здійснюють моніторинг видового різноманіття рослинного покриву ботанічної пам'ятки природи Лиса Гора та Гора Сипуха.
Ну, в давні часи, ще при Українській Р С Р була створена е, заповідний об'єкт гора Лиса Сипуха Стінка. Була створена саме для збереження степових схилів, тому що це, ну, немає такого десь повторення. От, і пішли далі зміни. Чого ті зміни пішли? Того, що ця територія, вона підтримувалася як? Колись, в якісь часи, чи до льодовиковий період, чи після льодовикового періоду степ утворився. Ну, неможливо, щоб серед лісовий масив зайшли раптом якісь степові види. Це дуже древні утворення. Коли і як воно це сталося, ми того не знаємо. Ми можемо танцювати, починати танцювати лише от з часу створення першого заповідного об'єкта на цій горі Лисі Сипуха. Але в силу різних обставин змінилося використання цієї гори. Якщо у нас зона широколисних лісів, ліс, степ, і третій чинник був — це люди були, діяльність людини, випас худоби, викошування і випалювання. Це такі були чинники, які діяли тут тисячі років. Тисячі років це так. І ми раптом починаємо тут щось робити, переробляти по-своєму. І результат – посадили наверху сосну. Ну, тут треба було дуба посадити, а не сосну, це по ґрунтових умовах кліматичних. Ну, тоді були інші обставини, інші вказівки були, інший рівень, там, о, план в гектарах, план там, е- треба було горати десь, згорати все можливе, посадити, посіяти пшеницю, бо секретар райкому партії контролював ту справу. Ну, всякі були. От. І ці зміни пішли, і ми маємо тепер уже їх якось або стримати, або відновити. То що ми можемо відновити? Ми знаємо те, що було п'ятдесят років тому назад. Ну, я сюди там десь років тридцять, як появився. І це на очах все відбувається. Ми можемо танцювати, починати танцювати від того, що було на момент створення заповідного об'єкту. Оце треба зберегти. Зберегти те, що вже немає, вже, звичайно, це неможливо, це буде вищий рівень там відтворення, ми до того не доросли. Як замінити оцей випас і викошування, випалювання якимись методами такими? Знаєте, у нас з крайності в крайність кидаються. Маєте хідну туди, бий комуняків, бий зеленяків, бий там біляків. <laughs> Природі того не треба. Природа має бути постійно. От. Припинили якось випал, випалювання. Ну, А що далі? Перший рік після останнього випалювання дуже пішла масово ця сон трава плодоносила. Потім вона при, пригасла, тому що місце пусте в природі бути не може. В природі воно мусить бути чимось заповнено. От. Якщо ми втратили, припинили випасання, випалювання і викошування, наче ми мусимо це замінити своїми продуманими господарськими діями. Або ми зараз ті кущі виробимо, або ми їх не виробимо. Якщо ми їх виробимо, ми можемо тоді ставити питання про збереження степового схилу. Якщо ми їх не виробимо, вони будуть посуватися далі. Щоб виробити, треба ресурси, треба люди, ну а більша проблема люди. Так. Для цього треба вже ресурси там. От, ну, що можна зробити? Щось зробити можна. Якби ми почали б дванадцять років тому назад це робити, ми не мали б зараз тих проблем, що є зараз в тих об'ємах. От, є частина території, де не треба нічого робити, там воно все тримається добре. От, є частина, де треба так повкалувати, то рік, два, три треба повкалувати, щоб забрати ті чагарі, забрати той глід, ту інвазію забрати. Ну, це так, так добре, що от ведемо дискусію, обмін думками. Це, ну, нам важливо, важливо розробити заходи, почути от від людей інших, як би вони скритикували. Я кажу, от ми робимо таке, таке, то скажіть нам щось погане про те, що ми робимо. Для чого? А для того, щоб ми могли придумати ще щось краще. Ну, дискусія має бути, ми маємо всі думки, всі ті заперечення, всі та вийти на природу, подивитися, подумати. Можливо, воно так вийде, можливо, так не вийде. Але для того є голова і треба, треба постійно бути на тій території. Ну, якщо б ми так от подивитися тридцять років назад, цю територію перенести зараз, поставити, ну, ми беремо, ставимо тут доріжки, робимо на якихось підвищеннях, і туристи з Європи, ботаніки, науковці їдуть, вони для них то буде як Мекка. От, вони там зайдуть в колибу, пообідають, гроші остануться, тут пройдуть, наберуться вражень, приїдуть в Європу, скажуть, що там от в Україні щось є. А так в нас говорить все погане і погане.
Сьогодні ми приїхали в ці місця, які я вперше відвідав, ми порахували рівно п'ятдесят років тому. Це знамените місце, Лиса Гора, яка була відома ще з часів Польщі. Тут працювали відомі польські ботаніки, шафери і так далі, описували рослинність. Ну, а десь в сімдесят четвертому, в сімдесят п'ятому роках мій керівник Шелях Сосонко такий, в нього дружина робила дисертацію по степах Поділля, ми приїхали сюди і картували рослинність цієї території. Ми зробили карту рослинності, робили детальні описи. Ну, десь тут тижнів два. Отак от детально їздили, працювали. Була зовсім інша картина. Оці схили були відкриті, ну тільки по, е, не було стільки, сосна десь там зверху була, ці ліси тільки зверху. Ну, а сьогодні, п'ятдесят років тому я приїхав. Ну, по-перше, отримую задоволення, по-друге, в нас тема така цікава, дослідження біотопів. Ну і, зокрема, нам треба оцю територію охарактеризувати, то ми ведемо, робимо такі описи, оцінюємо їм, дивимося, як себе ведуть рідкісні червонокнижні види, дещо зникає, а дещо навпаки, експансія. А от ота знаменита карліна, оцей, як карліна, відкасник, <coughs> ну, вона була отам тільки на цій Лисій горі, тепер її дуже багато розширюється. А деякі види, які ми бачили, ну, поки що знайти, ну, так скажемо, я їх сьогодні не побачив. Тому з позицій, з одного боку, оцінки оцих біотопів, які тут є, це дуже цікаво. По-друге, це проблема зміни впливу клімату, який є. Клімат впливає на рослини не просто, що там температура піднялася і вже рослини реагують. А рослини є чутливими індикаторами на ті зміни, які відбуваються в ґрунтах, навіть в мікроклімату, інші, які, ну, на які впливає клімат. І оця інтенсивність заростання чагарниками, яка тут відбувається, це не тільки тут, це по всій Україні спостерігається. Вона спричинена тим, з одного боку, що вже не косять ці території, не випасають ці території, і клімат змінюється таким чином, що це і в саванах спостерігається, азотні сполуки концентруються, формуються чагарники. І тепер існує проблема, а як спасати оці степи? Це унікальні степи центральноєвропейського такого типу, які тут на північній і отам біля Почаєва східна межа їх поширення. Далі в Україні це вже зовсім інші степи. Тому ці степи дуже цінні, вони флористично дуже багато, вони для нас унікальні. І тому треба робити все, щоб цю територію Спасати, зберегти. Оце і моє завдання, і оце значимість цих всіх. Недавно в мене була американська, так само інтерв'ю колега, яка сказала, от що ви думаєте, яка найбільша головна проблема? А я сказав, найбільша головна проблема – це отут, в головах, в голові людини. Починаючи від війни, яку отак от захотілося розв'язати треба території, так і відношення до природи. Розумієте, коли проста людина, от ми тільки що йшли, в місто платять величезні гроші, щоб подивитись, як цвіте бузок, кажуть, ну от приїхати тут природу подивитися. Ну, прийде проста людина, ну трава, трава і все. Тобто в нас немає екологічної свідомості. Тому сьогодні завдання екологів а, перевернути думку людини, довести, що а, природа більш цінна, зараз говорять багато про екосистемні послуги, оцінюють їх ем, для того, щоб технарям, іншим довести цінність цього всього. Тому це дуже важливо, ну, порівняно з тим, що я знаю, що було колись, колись там сорок-п'ятдесят років, вже екологічна свідомість набагато вища, вже є багато таких організацій, які цим займаються. І тому вже в люд... у, вже у людей є така думка, що це дуже цінно, що це треба охороняти. Але на рівень всього населення, на рівень держави, на рівень навіть усадов... посадовців держави це не вийшло. Поки що це на рівні от таких, ну, я б сказав би, груп ентузіастів, але вони дуже активні, вони ведуть активну роботу. І наслідки цієї роботи ми вже бачимо. Що треба знайти е, людей-ентузіастів, які б фермерів, які б допомогли б з тим, щоб організувати там випас. Одна справа, що йде експеримент, що виділяють на цьому західноєвропейські е, компанії гроші для того, щоб наші степи зберегти, бо вони, їм, вони уявляють цінність цих степів, але вони інтенсивно заростають. І в зв'язку з цим був закладений експеримент по вилученню чагарників, але цього мало. Для того, щоб були степи, треба організувати випас. А для того, щоб організувати випас, треба знайти таких фермерів, ентузіастів, які б були зацікавлені, вивезли тут цих овець, зробили б там відповідні загородки. Це теж Потрібно фінансування. Тобто, е, от треба шукати таких людей, розумієте, які б були, е, їм це зацікавлено, бо для овець, дивіться, що любить вівця. Вона любить отакі сухі злаки, все тут багато поживних речовин. Але треба це все якось об'єднати, ці зусилля, і вийти на пошук таких людей, які могли б тут це все сприяти тому, щоб зберегти тут степові ділянки. Ну, якось про це треба говорити, тому що е, треба шукати. Робітники нашого відділу геоботаніки, екології, е, не дивлячись на їхню молодість, вони кандидати всі наук, захистили дисертації, вони є спеціалісти по різних питаннях. От Юля є, о, захищала дисертацію, працювала на Дністровському каньйоні, на стінках Дністровського каньйону. Олена у нас, Оля, вибачаюсь, займалась питаннями дослідження степової рослинності річки Красна, яка зараз окупована, а ми там крейдяні е, е, ці досліджували. Олена адвентивними видами займалася. Такі Олена, Оксана, Оксана займається адвентивними видами, активно бореться про те, щоб не вирощували адвентивних видів. Е, ну, от Ольга пройшла школу е, в Швейцарії е, під від, е, керівництвом відомого геоботаніка Денглера, е, цілий рік працювала. Оксана в Польщі стажувалася. Ну, Юля тут у нас стажується, бо в неї тут сім'я. Таким чином, вони досить кваліфіковані, мають багато публікацій, закордонних публікацій. Це наша команда, яка активно кожен рік отак виїжджає, працює в саме гострі точки. Навіть на Каховське водосховище.
Ну, я сьогодні в перший раз на вашій Лисій горі в цьому заказнику, і мені дуже е, цікаво, тому що у вас тут теж є виходи крейдяних порід, і я, як Яків Петрович сказав, я займалась більш крейдяними відслоненнями, але на сході, тому дуже цікаво побувати тут і порівняти, наскільки вони відрізняються або чим схожі. Взагалі у вас тут дуже красиві, гарні місця і дуже цікаві, тому я...
Чи велика відмінність?
А, ну, в чомусь велика відмінність, велика відмінність в тому, що на сході це більш сухий клімат, більш аридні умови, і тому а, там ну, трошки інша специфіка. І хоча якісь види схожі або ті самі, а вони в інших комбінаціях. І це якраз показує цю відмінність клімату, відмінність якихось умов, градієнт вологості. От, тому да, тому в, в цьому є відмінність.